Радий вітати вас, друзі! Глічі та баги у відеоіграх бувають різні. Вони можуть або неймовірно заважати настільки, що ви не зможете пройти гру, або просто бути веселими. Деякі з них можуть подарувати вам можливість добряче посміятись, роблячи те, що розробники гри ніколи не планували. Давайте у цьому відео розглянемо декілька таких. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 крутих глічів і багів у відеоіграх, які зробили їх ще веселішими. Давайте почнемо з Oblivion. Відеоігри Bethesda добре відомі тим, що вони переповнені багами та глічами, більшість з яких призводять до кумедних ситуацій, які відволікають гравця від гри, а часом і руйнують його враження від неї. Четверта частина гри теж не обійшлась без проблем, але одна з них особливо виділяється тим, як багато може зробити гравець за допомогою цього. Мова йде про гліч дублювання, який дозволяє гравцю створювати нескінченну кількість будь-яких предметів у грі, просто взявши один предмет, а потім виконавши інший. Таким чином гравець обманює гру, змушуючи її думати, що насправді було скинуто два предмети. І з цього моменту починається повний хаос. Вам не вистачає зілля здоров'я, дублюйте їх сотнями і більше ніколи не турбуйтесь про це. Хочете побачити, що станеться, якщо випити 50 пляшок скуми? Спробуйте з 1000. А якщо використання багів і глічів у грі вам не до вподоби, щоб було легше грати, тоді ви завжди можете використати цей гліч просто щоб розважитись. Наприклад, засипати вулиці імперського міста сиром і спостерігати, як NPC будуть себе поводити. Насправді, ваші можливості безмежні, все залежить тільки від вашої уяви. Так як ми вже почали з відеоігор компанії Bethesda, а я казав, що їх відеоігри відомі різними багами та глічами, давайте згадаємо про Skyrim, ну як без нього. Ще одна надзвичайно крута гра, але у ній вистачає різних цікавих глічів. Незважаючи на те, що у Skyrim їх багато, гравцям по всьому світу запам'ятався один, який дозволяє велетням запускати гравців у політ. Багато хто вперше зустрічав велетнів у грі, мали саме такий досвід. Ви бачите велетня, починаєте наближатись до нього в очікуванні епічної битви, але після зустрічі обличчя вашого персонажа з велетенською колодою велетня усі сподівання на той самий епік вилітали у стратосферу. Звісно, що це було смішно, але як тільки гравці зрозуміли, що не тільки Довакін може підкорювати небо у Skyrim, а й будь-який NPC, вони одразу перетворили цю гру на симулятор польотів. Просто заманюючи ворогів до велетня, вони спостерігали, як ті злітають у небо. А знаєте, що ще цікавіше? У VR-версії гри залишився цей гліч. Так, тепер польоти у Skyrim стали ще веселішими і атмосферними. Якщо вам коли-небудь було цікаво, що бачить персонаж, коли летить високо у небо, тоді вам у VR-версію. Я дуже сподіваюся, що можливо хтось створить модифікацію, де ви відкриєте свої авіалінії для мешканців Skyrim. Не знаю навіщо, але мені це потрібно.
У відеоіграх від Rockstar завжди було багато чого цікавого. Розробники постійно заповнювали свої проєкти якимись таємницями, секретами і різними паранормальними речами. Як приклад, перша частина Red Dead Redemption не була позбавлена страшних речей і надприродних явищ. У Red Dead Redemption є снігова людина, чупакабра та інші чудовиська. Однак є один вид істот, про який розробники гри навіть не здогадувались. Це так звані люди-звірі, тварини, які через загадковий гліч у грі розмножуються з текстурами звичайних NPC. На перший погляд це може виглядати весело і смішно, але коли подібне відбувається у грі, це дарує досить моторошний досвід. Розлючені продавці пуми та бандити свині можуть напасти на вас, коли ви цього найменше будете очікувати, і вбити Джона Марстона. Бачити, як ці моделі деформуються, щоб підлаштуватись під скелет тварини, і чути, як вони відтворюють звуки тварин, на які вони були замінені, дуже лякає. І це все настільки серйозно, що навіть птахи у грі можуть стати схожими на людей і почати літати у вас над головою. Мені здається, граючи пізно ввечері, буде дуже і дуже лячно. Якщо ми вже говоримо про відеоігри від Rockstar, тоді обов'язково потрібно згадати про GTA 4. Незважаючи на всю свою похмуру і наближену до реального світу атмосферу, GTA 4 все ще залишається досить веселою грою, в якій можна влаштувати хаос у Liberty City. Насправді, один з її найбільш незабутніх глічів дозволяє вам отримати ще більше задоволення від цієї гри. Якщо ви коли-небудь грали у GTA 4 до моменту, коли тільки починали розуміти, на що здатна гра, швидше за все ви стикались з цим багом. Він має назву гойдалка. Якщо ви правильно під'їдете до гойдалки, вона підкине вашу машину високо в повітря, і ви побачите чудовий вид на Liberty City, поки ви будете повільно падати. У грі є кілька таких гойдалок, які розкидані по всьому ігровому світу. На піку популярності GTA 4 гравці годинами шукали нові машини, щоб принести їх у жертву гойдалкам, аби побачити, як сильно вони їх можуть підкинути у повітря. Той об'єм руйнувань, якого вони могли досягти за допомогою звичайного дитячого майданчику, набагато більший, ніж той, що можна зробити за допомогою гранатомета і пістолета. І дуже весело спостерігати, як після цієї аварії ваш автомобіль перетворюється на металевий млинець. Спортивні відеоігри не надто часто потрапляють до подібних відео, ну за виключенням FIFA. У нашій країні не надто багато фанатів американського футболу, і звісно, тих, хто грає у відеоігри по цій спортивній події, також можна перелічити на пальцях. Але давайте згадаємо у цьому відео Madden NFL 15. Після виходу цієї гри гравці помітили своєрідний баг, який незабаром став дуже популярним. Півзахисник Крістіан Кірксі зі зростом 188 см ставав крихітним персонажем заввишки приблизно 30 см.
Незважаючи на свої розміри, він, схоже, не мав жодних проблем з велетенським для нього м'ячем, давав 5 своїм товаришам по команді та хапав суперників за щиколотки. Господи, це виглядає дуже кумедно. Перш ніж виправити це, EA Sport визнала помилку і запросила гравців подивитись на крихітного титана в дії. Незабаром після цього вони навіть випустили інтерв'ю з Кірксі під назвою «Історія крихітного титана Крістіана Кірксі». Серія Assassin's Creed майже завжди мала якісь проблеми на старті. Мені здається, можна взяти будь-яку частину цієї легендарної серії і знайти там якийсь гліч. Деякі з них дарували гравцям кумедні та разом з тим моторошні моменти. Для Ubisoft не є чимось новим баги, але особливо моторошний з них був у Assassin's Creed Unity. Коли це відбувалось, у персонажів не було обличчя, або вони навіть могли літати. Розробники негайно почали працювати над виправленням, щоб покращити враження гравців від гри. Проте було надто пізно, цей гліч вже встиг стати вірусним. Зіткнувшись з негативною реакцією ігрової спільноти, Ubisoft почала вибачатись перед тими, хто придбав гру, і запропонувала їм безкоштовний контент, щоб зменшити гнів фанатів серії. Враховуючи, що ім'я Ubisoft досі є синонімом багів у відеоіграх, я не впевнений, що ця схема спрацювала. Пам'ятаю, як колись грав у The Sims і міг просидіти майже усю ніч, щоб створити персонажа, схожого на себе, і побудувати для нього ідеальне життя. Ех. Але в один прекрасний момент я почав стикатись з багами і глічами. На початку 2000-х років улюбленою розвагою багатьох гравців було показувати друзям щойно знайдені баги у The Sims. Чи варто казати, що вони часто були цікавішими за саму гру? Тут навіть неможливо взяти за приклад якийсь один випадок. За весь час існування серії цих ігор, таких веселих, але у той самий час моторошних багів було так багато, що перелічити їх усі неможливо. Також завдяки популярності мемів гра Sims отримала нове життя. Глічі у Sims добре підходять для створення мемів, і ми часто бачимо, як одні й ті самі ж меми про Sims використовують для різних кумедних ситуацій. Друзі, з чим у вас асоціюється Відьмак 3? У мене, наприклад, з плотвою, а саме з багами і плотвою. Я грав у третю частину ще з самого релізу, і тоді я зіткнувся з цим.
What the hell?
Звісно, гра чудова, але окрім ретельно продуманого сюжету і захоплюючої атмосфери, Відьмак 3 також відома своїми глічами, які стали одним із найвідоміших інтернет-мемів. Вірна супутниця Геральта часто кидає виклик законам фізики. Її бачили, коли вона проходила крізь стіни, стояла на голові або просто стояла на даху будинку. Гліч має назву Roach on the Roof, і він є найбільш відомим мемом у Відьмак. І віддані фанати його дуже обожнюють. На 1 квітня Студія CD Projekt Red випустила відео, в якому пояснила, що ж саме сталося з кобилою Геральта і чому з нею це взагалі відбувається. Вони пояснили, що початкова версія коня була настільки вдалою, що розробникам здалося, що так не може бути. В результаті їм довелось найняти спеціальну команду баг-дизайнерів, щоб допомогти зробити вірного супутника Геральта більш неідеальним. Знаєте, у Next Gen версії я такого не зустрічав, тільки у старій версії для ПК і PS4. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи сходить з розуму кобила Геральта у вас. Розробники з Quantic Dream відомі своїми чудовими іграми з прекрасними сюжетами. Detroit Become Human, Beyond Two Souls. Ці проекти можуть вразити багатьох гравців, але у цьому відео ми згадаємо про Heavy Rain. Це дуже атмосферна гра, яка здатна повністю занурити вас у свій похмурий і серйозний сюжет, аж доки ви не спробуєте зіпсувати його у фіналі. Ця чудова гра від Quantic Dream має відомий гліч, який виникає прямо у фіналі гри, коли Ітан, один із головних героїв гри, намагається знайти свого сина Шона і врятувати його від вбивці Орігамі. Тоді у гравця є можливість змусити Ітана покликати сина. Ця опція сама по собі може додати трохи більше драматизму в сцену. Однак через певний гліч, який дозволяє гравцеві кричати «Шон» безперервно, навіть під час катсцен драма перетворюється на комедію. Лише кількома натисканнями кнопки ви можете спостерігати, як емоційне воз'єднання Ітана з його сином перетворюється на нестерпний набір криків «Шон», що лунають прямо у маленьке обличчя Шона. На завершення цього відео давайте згадаємо про ще один гліч, який назавжди змінив ігровий процес у Quake. Rocket Jump – це техніка швидкого пересування, яке дозволяє гравцеві перестрибувати через великі частини мапи всього за декілька секунд. Однак, що робить Rocket Jump таким особливим, так це те, що його відкриття фактично призвело до появи однієї з найперших і найвідданіших спільнот спідранерів у світі відеоігор. Зростання популярності спідранів багато в чому можна завдячувати спільноті Quake Done Quick, створеній у 1997 році. Rocket Jump, по суті, відкрив гравцям очі на абсолютно новий спосіб гри. Крім того, розробники Quake зрозуміли, який великий вплив він мав на оригінальну гру, і в усіх наступних частинах Quake почали використовувати його як важливу механіку. Коротше кажучи, Rocket Jump – це гліч, який не просто додав грі нових вражень, але й повністю змінив її вигляд. Це лише показує, що іноді з багів можна створити щось унікальне. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.